Так, панство, значить, перед нами Олексій Матвійович Хамаза і його е, чудо техніки, це значить, я так розумію, сепаратор для воску і медогоночка.
Матвій, да.
Зараз він нам зробить екскурсію, покаже. Ну і, як завжди, посилання на е, сторінки, чи візьмемо ваш контактний номер, щоб для замовлень, залишимо в описі під відео. Тому слухаємо Олексія Матвійовича. Олексій Матвійович, розказуйте.
Да. Центрофуга воскотопка, да? В центрофугу поміщається двадцять вісім рамок трьохсотих дадановських, тридцять шість рамок магаз... рутовських або шістдесят магазинів. Цикл витопки воску п'ятнадцять хвилин. Да? Можна витоплювати е, забрус, переганяти, да? Відділяти е, мед від воску. Ну, ми сок робимо томатний, виноградний і яблучний теж цією центрофугою. Да? Маємо парогенератор, підключаємо парогенератор, да? І за день дуже хороша продуктивна, вона дуже вели, хороший виход воску. Ну, та все таке, що можу сказати.
Так, Олексій Матвійович,
Вага її сімдесят п'ять кілограмів.
давайте заглянемо всередину.
Зроблена вона з нержавійки, да. Товщина бака один і два десятих міліметра. Ну, так.
Який принцип роботи ось тут, як воно всередині працює?
Воно за счет відцентрової сили. Центрофуга за счет відцентрової сили. Закидаєш, наприклад, приїжджаємо із Кочовки, закидаємо три-три з половиною відра забруса, да, включаємо зразу на невеликі оберти, да, потім оберти вона набирає, да, і це саме набирає, підходь сюди, да, набирає оберти, да, набирає оберти, да, і виганяє, відділяє віск від забрусу. Да.
Олексій Матвійович, це ваш брат?
Да, це мій брат, да.
Як вас, як вас звати?
Олександр, да, да,
Хамаза, це понятно, а як вас звати?
Олександр, Олександр.
да, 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 да.
Олександр Матвійович. Олександр Матвійович, що ви скажете? Візьміть мікрофончика. Дивіться, таке чисто питання, яке всіх молодих людей цікавить. Як ви до цього прийшли? Як ви почали робити такі медогонки?
Прийшли чисто випадково прийшли, да, чи, давай, ти, ти, да. Ви, фермери потравили нам пасіку, двісті сорок сімей загинуло, да? Да. І стало питання перетопки в, в рамок багато. Ну і ще рамки були такі, які треба було відбракувати, темні, да? І стало питання, що дуже багато. І подивилися Парк Плюс, Віталій Буравіцький є такий в Кривому Розі, він закупив у Германії. Ми подивилися, перекопірували, зробили е, круглий сюди барабан сітчатий і почали,
Його квадратний був там.
да, да, не йде, да.
Квадратний зразу забракували.
Да. І зробили круглий, і так воно прижилося, і так уже четвертий сезон. Оце вона віджимає, да, і вроді нормально.
В цілому, скільки існує ваше виробництво? Скільки існує?
Ваше виробництво, який термін вже? От скільки ви зробили медогонок?
Медогонок зробили багато, триста двадцять п'ять штук, оце стоїть триста двадцять п'ять. Ну, за шістнадцять років, це сімнадцятий пішов. Ми тільки зимою робимо там. Да.
Давайте підійдемо до медогонки, подивимося, що там медогонка.
Давай. Здравствуйте.
Ага.
Да. Медогонка на тридцять дві рамки радіальна, да, радіального типу на тридцять дві рамки. Може бути як під сто сорок п'ять, як під сто сорок п'яту рамку, може бути на сорок вісім рамок. Да? Дуже той самий блок управління, що і на центрофуги, все з нержавійки, да, нуль вісім метал, все виготовляємо самі. Кран, усе, да. Кран на шістдесят міліметрів діаметром, да.
Так, саме цікаве, яка вартість вашої медогонки, щоб було купити, от зараз купити, скільки стоїть?
сорок тисяч.
сорок тисяч.
Да.
Медогонки на іншу кількість рамок у вас є? Ну, менші медогонки, менше об'єм.
Ні, тільки таку. Ми робили і більші, і робили менші. Да? Але прийшли, ну, по, по розкрою листа, да? По всьому, да, вона вийшла у нас вісімдесят сантиметрів діаметром, да? І прийшли до, до цього, що вона дуже хорошо поміщається, дуже хорошо поміщається в такі машини, як Кенго, Сітроєн, Берлінго. Да? Вона входить, вона так, її можна для перевозки, не треба спеціальну техніку, якусь мікроавтобус або ще щось. Да? Ну і так вона.
Я питання, яке цікавить всіх, хто із вас головніше?
Старший.
Да, да.
Старший.
Так.
Як ви поділяєте між собою етапи роботи?
Це все йде злажено, все
Все, да, все йде конвеєром. Один сварочними роботами займається, я роблю деталі, там і все, замовлення токарям, фрезеровщикам, да, і все, все йде по, ну, да, да, да.
йде воно.
Ви як бджолярі, що б ви побажали для пасічницької спільноти України? От кожен, скажіть по слову.
Мирного неба саме головне, да, і перемоги швидше, да. Ну, а там, думаю, все воно стабілізується і все буде нормально. І ціни, думаю, все. І бджільництво не треба ніколи, за... бо проходять слухи по інтернету, що треба з бджолами зав'язувати. Не треба з ними зав'язувати. Я цей рік буду п'ятдесят сьомий сезон з бджолами, да, що у сьомому класі я піймав роя, і так воно пішло. Брат на шість років молодший, то теж, ну, дуже багато. Да. Він п'ятдесят один рік вже займається бджолами. Ми маємо пасіку в шістсот сімей.
Кож, кожну,
шістсот сімей маєте.
Да, да.
Це круто.
кожну медогонку, яку ми відправляємо, або брат зразу дає на путь раду, каже, щоб вам тари не хватало завжди.
Да, да.
Це стабільно у нас.
Мені Олексій Михайлович подарив, поділився такою інформацією, що ви хочете збільшити свою пасіку до тисячі бджолосімей, правда?
Да, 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 да.
Звідки, звідки такі амбіції?
Мріємо, мріємо.
Що? Як?
Звідки такі амбіції?
Бу- ду- Дуже багато осталось старе, трошки присіли сім'ї, да? Цей сезон не дуже удачно. Ну і зробили там сто тридцять вуликів ще, нові стоять, да? І хочемо зробити відводки, і хочемо розширити пасіку. Молоді, все, розвиваємося. <laughs> Хорошо.
От, панове,
Да.
от, панове, самі молодші пасічники України, да, якщо не брати в рахунок Василя Олексійовича Соломку. Е, і дивіться, бачите, люди не продають, а люди нагромаджують пасіку. Оце самий правильний крок в кризові моменти.
Да, да.
І все буде добре, да?
Да, все буде добре, да.
Да, все буде добре.
Да.
Розвивайтеся і нарощуйте бджіл.
Да.
Що ж, дуже, ми дуже сильно дякуємо для братів Хамазів. Замовляйте їхні медогонки або центрафуги. Е, в описі під відео залишаю контакти. Всім гарного дня і на все добре.